Друзі, всім вітання! З вами Борода. Хотів би показати вам бій з натиску на F V сорок нуль п'ять, який я зіграв сьогодні на стрімчанському. Е, чому сказати на бабасі? Тому що поставив собі за ціль на цьому танку взяти золото. Не знаю, що з цього вийде, ну сьогодні був перший стрім, відіграла непогано. Тому давайте глянемо цей крутезний, е, непоганий бій на карті Еленберг, якщо не помиляюсь. А, лінія Зігфріда, вибачаюсь. Лінія Зігфріда. Е, обладнання, яке ви зараз бачите, саме ідеальне для цього танка. Кращого, напевно, я не знайду, тому полетіли дивитись. Всім гарного перегляду.
Is that all they've got? I can't believe I had to take a day off filming for this.
Граємо цей бій в п'ять П Т, в два тяжика. Що саме інтересно для, для цього режиму, що дуже багато ПТшок. Я, якщо чесно, зразу думав, що ми цей бій просто даже, ну, в ноль соснемо. Но ні. Обережненько виходимо, знаємо, що тут перекатка, як завжди, вийде Маус. тисяча сімсот сімдесят два. Та ну, це просто... Коли залітає в Мауса такий постріл, то це вже розумієш, що гра не то, що крута, а гра просто готова віддати тобі повністю в твої руки. Після того, коли ти пограв дві годинки на Центуріоні, постраждав, то бабаха це прям ідеально. Так, є п'ятий, я взагалі не зрозумів, що тут произошло, чого він їхав прямо, не побачивши мене з, з лівої сторони від себе. І получає на тисячу сімсот вісімдесят. Ну, тут я вже думав, що мені буде габеляція, тому що мене затискають дуже сильно, я на бабасі картонний.
Called it quits.
І як ви бачили, я зразу плюшечку не юзав, яка є, ну, способність бабахи, да? А вже включив її десь після того, як е, почти зарядився. Тому що ця способність дає е, хорошу рухливість цій ПТшки, ну і відновлює ХП. А в мене, виходить, ХПшок небагато, і мене можуть пробувати фугасами, тому я е, за рахунок цієї плюшки вижив в цій, в цій ситуації. Ну і зараз виїхав з цього зажатого куточка. Їдемо далі, бачимо М п'ять Y. Чувак стоїть до мене попкою, розвертається бортом і на тисячу сімсот шістдесят шість просто получає хороший постріл. Бачимо п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість демеджа.
Об'їжджаю по кругу, тому що КД довге, думаю, не буду стояти, вдруг що хтось мене там підстрелить чи щось. Об'їжджаю, бачу, тікає Маус, той же, який получив в началі бою. Він в цьому бою просто невезунчик. І ще одна тичечка на тисячу сімсот шістдесят чотири, тільки в другий бой. Бачимо, що в мене вже сім тисяч сімсот двадцять демеджа, один кіл, рахунок у нас п'ять три, залишається Бачат і Поляк. Ну, поляка я не встигав, тому я на нього навіть не їхав. А у Бачата є хпшки, думаю, зараз чи встигну, чи ні, ще має чотири секунди перезарядка. І встигаю. Даю ваншот Бачату на тисячу чотириста сорок дев'ять.
My time.
Бачимо, що в мене дев'ять тисяч сто шістдесят дев'ять дамага. Я не знаю, чи хтось, е, взагалі в натиску грає на бабасі і робить такі результати. Тому поділіться в коментарях, будь ласка, чи ви грали на такому танчику в режимі натиск, скільки давали демеджа. Дуже хочеться почути ваш коментар по поводу цього танка і взагалі по поводу цього режиму, тому що багато хто говорить, що ця машина для цього режиму не потрібна, вона нічого тут не може, її просто вбивають. Ця машина, скажімо так, буває вистрілює, буває не вистрілює. Дякую, друзі, що подивились відос. Е, не забувайте підписуватися на канал, ставити лукаси, коментуйте, як вам бій і танк. І да, зовсім забув, в суботу е, в нас буде турнір Сталеві Леви. Хто хоче прийняти участь в турнірі, будь ласка, записуйтесь, кидайте свої нікнейми Бороді в Л С. Якщо на суботу не буде у нас взводів, поїдемо по В П. Е, Час проведення турніру буде вісімнадцята дев'ятнадцята. Анонс буде в телеграм-спільноті. Тому, хто ще не в телеграм-спільноті, ссылочка є під відео. Долучайтеся. Всім будемо раді. І дякую ще раз всім, хто підтримує канал, хто дивиться відоси, ставить вподобаєчки. Дуже всім вдячний, вдячний за підписочки, величезний. Вдячний. Сьогодні вечірком чекаю всіх на стрім. Всім гарного тихого дня, слава Україні і всім героям нашим слава. Всім пока-пока.